Ось кум на площадці я. Дивися, є отакий ось Volkswagen. шість дев'ятсот дев'яносто в прайсі стоїть. Такий хороший, красивенький. Такі тачки є, які хочеш. Можна вибрати. Подивимося, ось Мерседес стоїть. Непоганий. вісім сто дев'яносто. Офігенний, конечно, Мерседесик. Я б сам би такого покатався би на такому. Peugeot є. Peugeot, Peugeot чотири чотириста дев'яносто. Таке Peugeot. Шкода. Шкода чотирнадцять шістсот дев'яносто. Це Шкода. Дивіться. Volkswagen, ще й резина тут є. Механіка. Це десятку. О, як десятку. десять дев'ятсот дев'яносто. Стоїть такий. О, такий за вісім можна взяти. І все, хороший. Стоїть. Блядь, така даже ціни не видно толком. десять сімсот. Такий ось Volkswagen непоганий, блядь. B M W. B M W ось. B M W не видно. Скільки? Короче, є варіанти.